Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Це у мене фарш свинячий. М'ясо і трошки ще жиру додала. Так, будемо по очереді все. Це у мене гірчиця горошком. Я дуже люблю гірчицю в ковбасі. Це у мене перець меляний. Це у мене сіль. Ось і зараз я попробую, чи ще досолювати, чи ні. Ні, більше не буду. Бо м'ясо трошки не досолене, бо я його трошки посолила. А ще трошки досолила. І це в мене меляний часник і чуть-чуть солі, розведене водою. Ось. Часник, ну, на часникодавку передавила. Ось. І вода. Оу, не тарабань. І тепер вимішуємо. Подивимося, чи я ще буду додавати воду, скоріш за все буду. Ось. Боте. Ой, божечку, не хитайся. Щоб вона була файна соковита ковбаса, не суха. Ковбаси я буду робити багато, бо я її трохи позакриваю в банки, з духовки вийму зразу гарячою. Ось, а трохи оставлю їсти. Та й отак. Зараз гарно вимішаю. Ще трошки води долю. Я одну таку кружку віляла. І майже другу цілу. Ось. Ось так вимішаю. Вимішую в великій каструлі, бо миска в мене оказалась замала для тої ковбаси вимішати. І все, я більше нічого в ковбасу не даю. Тільки гірчиця. Ще можна перець горошком дати, але в мене моя мала Люба не любить, коли попадеться їй перець. То я цей раз додавати не буду перцю горошку. О. Оце таке діло. Ось така вона в мене буде, я думаю, дуже смачна. Ось. Ми її будемо робити машинкою. Ось, через трубку.
Пальцем пханою не буде, бо я не маю часу стільки. Це не одна кобаса чи дві, що раз-раз робиш. Ось, а це багато. І треба її зробити, щоб було добре. Багацько. Ось так. Фу, рука зболіла. Зараз вимішаю, вже як зроблю, покажу. Вже як буду робити, показувати не буду. Всі знають, як кобасу начиняється, не сильно, зав'язуються кобасниці. Кобасниці в мене свої домашні. Я почистила, помила, пошліфувала. Вже стоять, чекають. Ще тільки осталося замішати фарш. Ось таке діло. Так що будемо працювати. Поки місь пауза, а вже як буду відварувати, тоді покажу. Бо я трошки відварую, тоді на пательню в духовку запікаю, а там далі дивлюся, скільки собі оставлю на їдло, а цю остальну банки і закатаю. Ось так. Може, щось оставлю, яку одну-дві завакумірую. Будуть їхати малі, заберуть з собою, щоб вона їм була смачна. Ось таке діло. Вона тоді як свіжа, вона може в холодильнику довго лежати завакумірована, ніц їй не вредить. Ось такі діла. Так що, поки місь пауза. Ось так ми робимо кобасу. Старенькою м'ясорубкою, ручною. Вот, бачите? Через те, що світла нема в нас, ну, нічого. Зробимо кобасу, тоді в п'єці, мабуть, будемо пекти, бо світла нема, в духовці не вийде. А можливо, візьмемо, закоптимо і тоді завакуміруємо. Побачимо. Ще сама не знаю як. Но поки місь робимо. Надіємося, що до вечора світло з'явиться, дасть Бог. А як буде, так буде. Головне, аби люди здорові були. Вихід є, добре, що у нас є п'єц, є де спекти кобасу. Ось так, так що готуємо далі. Так, так воно так. Це буде у нас мівіна запарена. Ось так. Така вона файна. Запарена молоком. Ось. Лється так, щоб мівіна всю, все молоко впитала. Ось, а тоді, якщо навіть ви забагато виляли, то через друшляк зцідити лишню влагу, ну, лишнє молоко, яке останеться. Тоді викидаємо сюди на чотири пачки мівіни кілограм м'яса. Ось, викидаємо сюди м'ясо. У мене тут вісім пачок мівіни, буде м'яса більше трошки, як два кілограми, ну це нічого.
І на чотири пачки дві-три яйці вибивається. Це вже в залежності, скільки ви маєте. Ось і гарно вимішуєте, вибиваєте, трошки спецій тих додаєте, що з мівіни. Хочете свої сіль, перець додаєте, свої спеції. І виробляєте, і тоді випікаєте. Випікаєте одну годину. Виробляєте такі подовгувасті, як батони, можна робити такі трошки круглі, які вам там подобаються, такі робите. Ось таке діло. І зараз разом, разом з кобасою, ні, кобасу вперед пропечемо в п'єці, бо пекти будемо в п'єці, зараз покажу, в п'єці горить. Оскільки, оскільки світла нема у нас по нашій окрузі ні в кого після цього, після цих обстрілів, значить, ми виходимо з положення тим, чи в нас є. Ми в п'єці печемо. Ось, так що, ось так якось. Випікається годину часу. Ось. Ну, температура, якщо в духовці, то сто вісімдесят — двісті градусів, а якщо в п'єці, то вже по вашому п'єці орієнтовка. Ну, а це в мене в п'єці горить. Зараз будемо саджати кобасу. Ось так. Ось так мої кобаси в п'єці печуться. Зараз пропечуться минут п'ятнадцять-двадцять. І будемо, вони приварені у мене, і будемо варити те, закручувати, тоді покажу. Так, моя закрита кобаса, бо закривала не вспівала, в хаті не видно, ніч. Ось, бо світла не було. Пекла я кобасу в п'єці, я показувала кобасу, кров'янку і, скажіть мені, я скажу вам, зайці. Ось, попекли ми все в п'єці, бо світла не стало. Сутки не було світла, чекати не було коли світла. І ми напалили п'єц і пекли в п'єці. Закрила я таких п'ять слоїків, півтора літрових кобаси. Ще трохи оставила їсти. Та я то так. Так що ось це мій результат праці. Тушонки, паштети, все, сало. Все вже готове. Ось такі діла. Так що всім гарного дня чи гарного вечора, мирного неба. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, дизлайки. Всім удачі, добра і злагоди. Дай Бог скорішої перемоги.